Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з одинадцятого до сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, на тому тижні я маю день народження, і я зробила невеличку акцію. І зараз в мене є ще два віконця для розкладів. Це знижка п'ятдесят відсотків. Тому встигайте записатися, і я зроблю вам розклад на любі ваші п'ять запитань за половину ціни на честь мого дня народження. А зараз дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з одинадцятого до сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, маленька кубка – це у нас старші аркани. Ця кубка, ці карти показують фон тижня. Велика кубка – це у нас придворні і ситуаційні карти, велика кубка, і вони показують деякі нюанси, деталі, подробиці. Дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Не треба лякатися. Це картка трансформації. Давайте деякі подробиці. Так. Я завжди дивлюсь тільки в прямому положенні карти, ніколи не перегортаю, бо це не має сенсу. За майже дев'ять років я вже в цьому переконалася. На собі, на своїх клієнтах. Велика картка, <laughs> картка великої трансформації. Це боляче, це завжди боляче, це буде багато емоцій. І зазвичай ця картка не каже, які це саме емоції. Це можуть бути як негативні, так і позитивні, але дуже сильні. І в чому такий ем, нюанс дуже хитрий? Тому що ця картка, полярність, так би мовити, картки, ми дивимось по сусідніх. І тут ми бачимо, з одного боку негативна картка, з іншого боку дуже позитивна. Про що це каже? Ну, по-перше, що, знаєте, є такий вислів, що немає ем, поганих і гарних подій, Це все наша оцінка, наше відношення для, до цієї події. З іншого боку, це може виглядати інакше, бо, наприклад, колись відбувається якась подія, і вона нам здається дуже важкою, дуже неприємною, гіркою, болючою і таке інше. А потім ситуація розгортається так, що це, ця подія неприємна трансформується в гарну подію. Цей тиждень буде, буде дуже важливий, ми знаємо. Президент Сполучених Штатів буде зустрічатися з нашим головним ворогом на цьому тижні. І ми знаємо, що, що з себе являє сусідня країна, а президент Сполучених Штатів дуже непередбачувана людина. Тому, звичайно, нам лячно, ми переживаємо, наше серце болить у кожного українця. Але <clears throat> все може перевернутися на нашу користь. І ми будемо за це, звичайно, молитися, не підпадати, не піддаватися паниці і держати, так би мовити, руку на пульсі, адекватно оцінювати все, що відбувається. Ну, ми вже таке пройшли, що нас <laughs> нічим не залякати вже, мабуть. Тобто, якщо, ще один момент, якщо ми роздивляємося це як шлях, то, то наприкінці шляху дуже гарна картка. Любий, любий шлях, любу справу починати важко. А потім, трансформуючись, ми отримуємо те, що нам треба. Іноді навіть більше, ніж треба. Але так, буде багато емоцій. Ми, мабуть, будемо психувати, а мабуть, ми будемо радіти. Ну, ми це, про це дізнаємось в п'ятницю або вже навіть і в суботу. Друзі, не втрачаємо терпіння, контролюємо свої емоції, тримаємось, бо в нас немає іншого виходу. Я всім вам, всім нам бажаю чудового тижня. Ще раз нагадую, що дві людини з вас можуть отримати від мене на цьому тижні розклад з відповіддю на п'ять ваших запитань за знижкою п'ятдесят відсотків. Пишіть під цим відео до кінця наступного тижня.
Як раніше, то краще. Всього найкращого. Тримаємось, все буде добре. Слава Україні! Слава З С У!